П'ять речей, які шкодять серцю влітку. Не всі про них підозрюють, бо інфаркт – це не завжди про вік, часто це про необачність. Саме перше – це різкий контраст температур. Коли спеки, йдуть під кондиціонери, йде судинний спазм. Це прямий шлях до гіпертонічного кризу чи інсультів. Друге – це надмірне вживання кави та стимуляторів. Тривожність, аритмії, серцебиття, високий тиск – усе це шкодить міокарду. Серце і так працює в спеку під навантаженням, йому потрібна вода, а не стимулятори. Третє – це недосипання влітку. Короткі ночі, перегляди серіалів, гаджети до другої ночі, і міокард працює під виснаженням, а хронічна втома – це високий серцевий ризик. І четверте – це алкоголь від спеки. Пиво чи вино, щоб освіжитись, це судинна пастка, бо судини спочатку розширюються, потім звужуються, і серце може не витримати. І п'яте – це ігнорування тривожних симптомів. Серцебиття, оніміння в руці, важкість, тиск скаче – це не просто спека, це сигнал, який рятує, якщо його вчасно почути. Бережіть себе. Бажаю міцного здоров'я.